Добрий день всім. Сьогодні я буду презентувати освітні програми, які пов'язані з виробництвами, продукцією яких ви користуєтесь кожен день. Ви кожного дня використовуєте різні косметичні засоби по догляду за собою, споживаєте їжу, яка наповнена певним комплексом хімічних речовин. В харчовій хімії досить широко використовують так звані харчові добавки, які забезпечують збереження свіжості продуктів, надають їм кольору, аромату, дозволяють вдосконалювати рецепти, створювати нові текстури, смаки. Це різні антиоксиданти, підсилювачі смаку, загусники. І багато з цих речовин також широко використовуються у різних косметичних засобах. Наша кафедра хімічних технологій, експертизи та безпеки харчової продукції є випусковою за двома освітніми програмами. Спеціальність G1 «Хімічні технології та інженерія» підтримується державою також. В університеті є всі рівні підготовки: бакалавр, магістр, доктор філософії. Освітня програма «Хімічні технології харчових добавок та косметичних засобів» розвиває практичну і наукову діяльність у галузі хімічних технологій та інженерії, зокрема у сфері виробництва, дослідження харчових добавок, хімічних речовин і матеріалів для отримання косметичних засобів і харчових продуктів. Програма орієнтується на сучасні досягнення хімічної галузі. Ми навчаємо як загальним хімічним технологіям, так і хімії харчових добавок та косметичних засобів, харчової хімії з урахуванням токсикології та контролю якості. Таким чином, фахівці освітньої програми знають виробництво і правила використання харчових добавок, вміють орієнтуватися у спектрі косметичних інгредієнтів, знають склад і виробництва косметичних засобів різного призначення, від парфумерних рідин, шампунів, мийних засобів до косметичних кремів, засобів декоративної косметики та володіють різними методами аналізу цільових продуктів. Отже, перспективами діяльності є робота на підприємствах, які пов'язані з виробництвом будь-якої хімічної продукції, парфумерно-косметичних засобів, біологічно активних добавок, харчових добавок, фармпрепаратів, продукції органічної, неорганічної промисловості тощо, а також для здійснення контролю сировини і готової продукції в лабораторіях, на виробництві або в науково-дослідних лабораторіях для проведення експертизи, контролю ввезення виробництва косметичних засобів, продуктів харчування в навчальних та науково-дослідних установах. Викладачі нашої кафедри мають широкий практичний та науковий досвід. Семешка Ольга Яківна та Куник Олександра Миколаївна проходили наукове стажування за кордоном, приймали участь у міжнародних конференціях Японії, Швеції, Німеччині. Вони проводять дослідження і тісно співпрацюють з інститутами Словацької академії наук, Гамбурзьким університетом прикладних наук. Кафедра є членом Асоціації парфумерії і косметики і тісно співпрацює з провідними університетами України. Наші студенти проходять практику і можуть бути працевлаштовані на підприємствах по виробництву косметики, в лабораторіях Держпродспоживслужби, криміналістичних лабораторіях, на підприємствах хімічної і харчової промисловості, які виробляють або застосовують харчові добавки, на підприємствах косметичної галузі, контрольно-аналітичних лабораторіях тощо на різних посадах. Також є можливість подальшого навчання в магістратурі та аспірантурі. Якщо дозволите, наступна спеціальність G13, яка представлена також є на нашій кафедрі, це харчові технології і освітня програма «Технологічна експертиза та безпека харчової продукції». На сьогодні забезпечення населення України високоякісними продуктами харчування є актуальним. І актуальними є саме фахівці, експерти, здатні здійснювати таку комплексну оцінку якості та безпеки сировини, готової продукції, контролювати технологічний процес виробництва, виявляти фальсифіковану харчову продукцію. Отже, програма передбачає підготовку фахівців до діяльності у харчовій галузі, які здатні розв'язувати комплексні завдання технологічної експертизи, організовувати роботу по забезпеченню контролю якості готової продукції та запровадженню систем управління якістю та безпечністю харчових продуктів на всіх етапах виробництва та обігу.
Випускники мають фундаментальні знання з харчових технологій, фізико-хімічних основ виробництва харчової продукції, а особливістю програми є підготовка фахівців, що можуть оцінювати якість та безпечність харчової продукції і продовольчої сировини, проводити експертизу технологічну, дати оцінку відповідності технологічного процесу, попереджувати, управляти ризиками і розробляти заходи, які будуть запобігати виникненню небезпек на основі належних виробничих практик та систем ХАСП, систем управління якістю, виявляти також фальсифіковану продукцію. Ми пишаємося нашими випускниками, які досягають успіху, в тому числі і за кордоном. Наприклад, Сардарія Альона працює у польській компанії зі створення біологічно активних добавок з рослинних екстрактів. А поглибити і практично застосувати свої знання здобувачі освіти можуть під час практик на виробництвах харчової продукції різних форм власності. Наприклад, останні бази практик – це коньячний завод, підприємство з переробки плодово-овочевої продукції, птахофабрика, молокопереробний завод, ресторан або навіть власна пекарня. Після закінчення навчання за освітньою програмою «Технологічна експертиза та безпека харчової продукції» випускники спроможні працювати фахівцями з управління якістю та безпечністю харчової продукції, управління технологічними процесами на переробних харчових підприємствах, в закладах громадського харчування, в торгівельних мережах, експертами виробничих лабораторій, фахівцями якості, інспекторами з контролю якості, викладачами та дослідниками після завершення магістратури та аспірантури. І із знаннями, отриманими у нас, ви точно будете стверджувати, що вам відомі всі секрети виробництва якісної, безпечної харчової продукції. Ви зможете виявити фальсифіковані, небезпечні харчові продукти, наявність яких є однією із головних проблем виробництва, експорту та імпорту. Отже, якщо ви відчуваєте в собі потенціал до створення нових креативних косметичних продуктів, оригінальних парфумерних засобів, удосконалення технологій виробництва харчових продуктів з використанням біологічно активних речовин, корисних біологічно активних речовин та безпечних харчових добавок, тоді вам до нас. Кафедра чекає на вас. Ви бачите контакти, ви бачите імейл і QR-код для того, щоб можна було познайомитись більш докладно з новинами кафедри та нашим життям. Дякую за увагу.